Небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру, дитинства світлого, і гри, і пісні. Ми молимось щодня і маємо віру, що вже не Ми, українці, ніхто і ніколи не посміє забрати в нас рідну мову, не забере українське дитинство, не посміє забрати в нас. До слова запрошуємо директора школи Рибіцьку Олену Валерівну.
Попри всі сирени, попри всі тривоги, попри всі обстріли, ми були разом і ми... Це наша земля, ми на своїй землі, і ми маємо бути саме розумні. В нас має бути майбутнє, і майбутнє за вами, дорогі мої діти. Хочу побажати вам хоч трошки відпочити цього літу, набратись нових сил і з новими силами до нових знань. А сьогодні, перше, дякуємо ЗСУ за сьогоднішній день. Слава кожній захиснику і кожній захисниці, які захищають наше сьогодення і виборюють наше вільне і прекрасне майбутнє. Слава Україні! Серед дорогих учнів закладів, виходьте, будь ласка, моя дорога команда. Виходьте! За активну повертайтесь! Вас мають бачити в обличчя, я до вас вийду сюди. Вітайте їх! Перше місце у змаганні метання гранати в ціль. Лєрочка, де ти?
Вас вітаю! І ваші медалі. І ваші медалі, вони чесно, чесно, в чесній боротьбі. Тримай, Сережа.
А тепер запрошуємо Левченко Мілану з піснею «Я Україна».
Це, Міланочка, вже все в порядку, мікрофон працює.
Прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю бій, я захищу тебе від куль, що полетіли звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись в нас будь героями вас, ми мої сини. Зацвіте калина, мов кров червонина. Згадає батьківщина, який ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сила, свобода в серці окрила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю бій.
До слова запрошую.
Любові.
Спасибі за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили.
Ми учням всім бажаємо, шануйте старших, в дружбі всі живіть, своїх батьків та вчителів поважайте і любіть.
Хай будуть у кожній родині оселі діти й дорослі здорові й веселі, щоб сонце щоранку мирно всміхалось, щоб мрії найкращі у всіх вас збувались.
Щоб врожаї лися на славу, щоб відбудовувалась наша держава. Батькам за дітей велике спасибі. Живіть всі щасливо у злагоді й мирі.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi Une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб країна розквіла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це неодмінно.
За волю, за мир, за країну! Героям слава! Слава Україні!
Папороті. Українська кадриль.
А можно я пойду переоденусь? Ключ, а там.
Школярів мить. Шкільний дзвінок сьогодні продзвонить. Це він колись покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Увага! Право надати дзвоник надається учню 9 А класу Литовченко Данилу та учениці 1 Б класу Остапко Златі.
Це не сумний дзвінок, це наш переможний дзвінок, тому що ми ні з ким не прощаємось. Ми всіх будемо чекати 1 вересня.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна, буде Радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай всі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця, ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Дорогі друзі, відпочинку влітку. До зустрічі 1 вересня.
Всього найкращого!
Ще раз дякуємо ЗСУ, що наше свято відбулось. Слава Україні!
Помашите. Дякую.
Все буде Україна!
Героям слава!
Будемо раді, і будем танцювати, буде процвітати Україна мати.
Нас небагато, але нас не подолати. Доставайте, сідайте.